На Сумщині вибухнув зерновий елеватор.
Під час вибуху на зерновому елеваторі в повітря злетіло дев'ять тисяч тонн кукурудзи.
Вибух на зерновому елеваторі, там просто засипали вулицю.
Сотні тонн зерна щойно з поля потрапляють у величезний елеватор. І раптом вибух. Усе здригається. Вогонь миттєво охоплює конструкцію. Люди не встигають навіть усвідомити, що сталося. Щороку світ зіштовхується з понад двома сотнями пожеж і майже сотнею вибухів на зернопереробних підприємствах. Це не кадри з фільму. Це реальність, яка трапляється частіше, ніж ви думаєте. Що перетворює звичайний пил на вибухівку? Чому елеватори спалахують, наче сірники? І що приховується за цими катастрофами? У цьому відео ми розкриємо всю правду про те, чому вибухають та горять елеватори, від механізму займання до світових трагедій і методів захисту. Farm Focus. Пояснюємо те, про що мовчать. Перед тим, як ми продовжимо, підпишіться на Farm Focus та залиште коментар. Це дуже полюбляють алгоритми YouTube. Саме ваша підписка дає можливість іншим переглянути це відео. Смертоносний пил. Цей смертельно небезпечний пил з'являється вже на етапі збирання врожаю. І далі накопичується на кожному етапі перевалки зерна в ланцюжку постачання. Від поля до елеватора, від елеватора до млина. І так далі. Деякі з найпотужніших вибухів буквально знищили старі бетонні будівлі. Так, у двадцять третьому році вибух на елеваторі у турецькому порту знищив близько п'ятнадцяти тисяч тонн зерна. восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на гігантському зерновому елеваторі Дебрюс біля Вічити в штаті Канзас стався потужний вибух.
Вибухова хвиля пройшлася тунелями, галереями і силосами, знищивши частину комплексу, який на той момент був одним із найбільших у світі за об'ємом одночасного зберігання зерна – дев'ятсот вісімдесят тисяч тонн зерна, достатнього для забезпечення хлібом усі С Ш А протягом шести тижнів. Причина – перегрітий підшипник конвеєра, який спричинив займання зернового пилу. Часто це були конструкції, зведені методом ковзної опалубки, тобто великі силоси з товстого бетону, без вікон і з масивними стінами. Але саме така конструкція не забезпечувала жодного захисту від вибуху. На відміну від бетонних будівель, сталеві силоси при вибуху можуть деформуватися, розриватися, а іноді навіть перекручуватися. Металеві конструкції менше утримують тиск вибуху, тому він швидше проривається назовні. Це зменшує тиск усередині, але створює сильні уламки. Часто металеві силоси при вибуху розлітаються на шматки. Це небезпечно для персоналу. Більшість працівників елеваторів не бояться пилу. Вони бояться вогню, грози, блискавки. Але не пилу. І саме ця байдужість часто призводить до трагедій. Здається неймовірним, що звичайний зерновий пил може завдати такого лиха. Це звучить дивно, але в певних умовах він діє як динаміт. Тому зерновий пил не можна недооцінювати. До нього треба ставитися з розумінням небезпеки. Вибух. Вибух зернового пилу – це, по суті, миттєве займання дрібних частинок, які зависають у повітрі в закритому просторі. І коли це відбувається, тиск і жар ростуть блискавично. То як уникнути подібних трагедій? Ось кілька базових знань, які можуть урятувати ваше життя, життя ваших колег і підприємство, на якому ви працюєте. Щоб стався вибух зернової пили, мають збігтися сім умов. Перше. Має бути кисень, тобто звичайне повітря. Друге. Джерело пального. У нашому випадку це пил. Третє. Пил має бути в завислому стані, тобто літати в повітрі. Четверте. Концентрація пилу має перевищити критичний поріг. П'яте. Обов'язково потрібне джерело займання, навіть іскра. Шосте. Пил має бути сухою. І нарешті сьоме. Усе це має відбуватися в замкненому просторі, де утворюється тиск. І головне, якщо прибрати хоча б один із цих семи чинників, вибуху не буде. Тепер про типи вибухів. Їх буває два. Первинний відбувається в обладнанні чи трубопроводі. І саме він стає спусковим механізмом для вторинного, який спричиняє найбільші руйнування. Первинний вибух – це пилоповітряна суміш. Вторинний – це осіла пиль, піднята в повітря ударною хвилею. Ось чому наслідки таких катастроф настільки масштабні.
Експеримент. Давайте змоделюємо вибух. Уявіть, пил, що осів на підлозі, балках, стінах, карнизах. Це вже чотири з семи умов. На цьому етапі пил не становить особливої загрози. Навіть джерело займання не призводить до вибуху. Але якщо ми збуримо цей пил, наприклад, просто на полі, і підпалимо, отримаємо лише спалах. Полум'я без ударної хвилі. А тепер те саме, але в закритому просторі. Те саме повітря, та сама кількість пилу. А зверху просто паперова кришка. Результат – миттєвий вибух. Ось вона різниця. Замкнений простір. Тепер масштабніше. У французькій лабораторії провели експеримент. Три кілограми зернового пилу розпилені у великій камері з стислим повітрям. При відкритих отворах просто спалах. Але якщо камеру закрити, отримуємо вибух. Справжній. З потужною ударною хвилею, а ще вторинний вибух. Він виникає, коли перша хвиля піднімає пил, що осів, і створює нову хмару пального для займання. Пам'ятайте, будь-який органічний пил вибухає. Це не тільки зерно, це також сухе молоко, цукор, крохмаль, спеції, мука, тирса – усе, що легко горить. Особливо небезпечно, коли пил дуже сухий. Тонші частинки горять швидше, і чим вони сухіші, тим швидше спалахують. Були випадки, коли вибухи ставалися під час грози. Причина – не вологість, а пересушене зерно. Мінімальна концентрація пилу для вибуху – сорок грамів на кубічний метр. Це настільки мало, що пил не видно неозброєним оком. Навіть шар, тонший за копійку, уже критичний. У будь-якому зерносховищі є все – повітря, пил, джерела займання. Найбільше пилу у приймальних відділеннях, на транспортерах, на елеваторах. На будь-якому обладнанні, де зерно треться, пересипається, сушиться. Чому вибухи пилу такі небезпечні? Особливо вторинні або повторні вибухи. Уявімо ситуацію. На ведучому шківі поломка. Вісь перекосилася, стрічка почала тертися. З'являється іскра.
Далі типовий сценарій. Перший вибух піднімає хмару пилу. Вогонь миттєво проходить по норії. Температура може сягати тисячі градусів. Утворюється потужна хвиля тиску. Вона розриває корпус норії, струшує каркас, іноді все приміщення. І осілий пил знову в повітрі. І знову готовий вибухнути. Це і є вторинний вибух. Найнебезпечніший момент. Вогняні кулі миттєво поширюються по всьому об'єкту. У робочих зонах, у галереї, у вежі, в сушарці, в силосах, у бункерах. І так, вибухи справді відбуваються. Це не гіпотеза, це реальність. Епіцентр ризику. Як показує статистика, більшість вибухів пилу стається саме в зерносховищах. шістдесят сім відсотків вибухів сталися на елеваторах, шістнадцять відсотків – на комбікормових заводах, три відсотки – на підприємствах з переробки кукурудзи, два відсотки – на борошномельних комбінатах і ще дванадцять відсотків – на всіх інших об'єктах. У майже половині випадків важко встановити місце первинного вибуху. Руйнування настільки масштабні, що первинне загоряння просто зникає без сліду. Норія визнана найнебезпечнішим обладнанням на підприємствах зі зберігання та переробки зерна. Під час її роботи пил зависає в повітрі, і в більшості випадків його концентрація перевищує встановлені межі вибухонебезпечності. Основні джерела займання – зварювальні роботи або різання, перегріті підшипники, особливо на засипаній норії, несправне освітлення та електрообладнання, сторонні предмети. Пил прилипає до внутрішніх поверхонь патрубків, норій, конвеєрів, бункерів і механізмів. Осілий або завислий пил, який потрапляє на гарячу поверхню, може викликати первинний вибух, а за ним і вторинний, уже значно потужніший. Ще одне поширене джерело – перегріті підшипники. Особливо ті, що частково перебувають усередині норій або корпусів конвеєрів. Ще одна причина – заклинювання або перевантаження стрічки. Тертя між стрічкою та приводним шківом може спричинити займання за лічені секунди. Ще одна загроза – куріння. На підприємстві воно має бути категорично заборонене. Електрообладнання також може стати джерелом займання. Розетки-вимикачі мають бути лише дозволеного типу. Усе обладнання має бути заземлене. І навіть саме приміщення заземлюється для захисту від блискавки. Ще одна неочевидна загроза – сторонні предмети у зерні. Метал, каміння, шматки деревини або будівельного розчину. Вони потрапляють у техніку, пошкоджують її і створюють іскру.
Безпека починається з профілактики. Протягом усього року потрібно обслуговувати обладнання, бо немає жодного сенсу встановлювати найкращі системи захисту, якщо вони не працюють. Неналаштований датчик температури підшипника, несправний контроль руху – рано чи пізно їхні сигнали починають ігнорувати. Тому перше правило – усе, що встановлено, має бути справним. Щоб зменшити ризик вторинних вибухів, а вони набагато небезпечніші за первинні, потрібно дотримуватись техніки безпеки. Маємо два фактори, які реально контролюємо – паливо та джерело займання. Паливо – це пил, а контроль – це чистота. Чисто не буває занадто. Робочі зони мають прибиратись щодня. Зменшення пилу. Існує кілька ефективних способів боротьби з пилом. Аспірація – системи, що фільтрують або відсмоктують пил з повітря. Зрошення зерна – водою або харчовим маслом, щоб зменшити тертя та утримати пилові частинки. Вакуумні системи – безпечніші за мітлу, бо видаляють дрібний пил. Рукавні фільтри – поширений метод очищення повітря. Пилозахисні фарби допомагають зменшити осідання пилу на стінах та обладнанні. Системи виявлення й гасіння іскор з сенсорами в потенційно небезпечних зонах. Ці технології суттєво знижують концентрацію пилу, а отже і ризик займання. Не варто використовувати стиснене повітря, воно лише піднімає пил у повітря і підвищує небезпеку. Прибирання. Прибирання не для простою. Це щоденна частина безпеки. Головне – стара добра мітла і багато важкої роботи. Це досі найнадійніший спосіб утримати елеватор у чистоті. Пил видно. Він осідає на підлозі, трубах, низах. Побачили – приберіть. Зараз. Це збереже час і сили і забере у вибуху паливо. Інші кроки до безпеки. Винесення операторських за межі будівлі, автоматизація роботи елеватора, контроль пилу через аспірацію або зрошення, винесення норій за межі башти, усунення тунелів і галерей, натомість похилі стрічкові конвеєри, вентиляційні панелі на зовнішніх конструкціях, системи приглушення вибуху в небезпечних зонах. Знання – це зброя. Інструктаж обов'язковий. Без знань – байдужість. А байдужість призводить до трагедій. Навіть проста інформація про місце збору після аварії може врятувати комусь життя, бо ніхто не знає, кому доведеться першим викликати пожежників.
Повітря ми не змінимо, але пил можемо прибрати, іскру можемо запобігти. Вибух не випадковість. Це завжди наслідок бездіяльності. Не чекайте на трагедію. Безпека починається з дій. Пам'ятайте, пил не пробачає байдужості. Це не гіпотеза, це реальність. І саме ви можете зменшити ризики на своєму підприємстві. Підпишіться на Farm Focus, поставте вподобайку і поділіться цим відео з тими, хто працює поруч.